Так, усім красивим привіт, усім іншим пока. І як кажуть в таких випадках, у попередніх серіях.
Ілюш, що ти хочеш?
А на потяг хто встигати буде? Льошкін или Пушкін? Так, Льоша, на, знімай.
Холодно так тут, і я не знаю, Де шукаю свої квіти у твоєм вікні, та не ростуть вони.
Ну пробач.
Алло, алло, блін, блін. Короче, я більше не буду знімати. Бо я бачив, що ти продовжуєш знущання, але ти намагаєшся щось робити, то я б продовжував.
Я захлинаюся і знов
Знімаю передачу.
То есть зі мною ти не захотів зніматися, а сам знімаєш?
Мені сподобалось знімати.
Ой, я вот это я соромлюсь, мені ніяково.
І да, я зрозумів, що класно виглядаю у кадрі. Завдяки тобі я перестав соромитись. Дякую.
Та нема за що.
Вже пролито.
Є в тебе все, степи й Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна.
Марширують наші козаченьки у кривавий лан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну. Ей-ей.
Чо прийшов?
Сказати.
Балакай.
Вибач, що ти мені допоміг, а потім я вирішив продовжувати без тебе.
Чего, блядь? Нет.
Чому ні?
Потому что дело не в этом. Ты в меня не поверил? Друзі так не вчиняють. Уходи, будь ласка.
Ілюх, просто не треба так розмовляти, і все налагодиться.
Нет, я хочу підтримати тих, хто помиляється і нервує.
Ілюх, ну годі вже. Ну, не бреши вже хоч зараз. Не існує ніякого українського язика. Ти вигадав його, щоб виправдати своє баловство.
Ах ты ж гамадрила ты конченая. Я тебя сейчас в твой Херсон отправлю в угол сидеть.
Влучним ударом вивів господарів у півфінал Кубка України.
Не треба чекати пенальті. Нас зараз очікують багато ігор. Но наша команда має характер, чоловічий, справжній характер. Я завжди говорю, що коли ми граємо друг проти друга, що ми переможемо, і щоб мій син забив. Сьогодні це сталося.
Що це?
Це подарунок. Мікрофон.
Це мікрофон? Ти хочеш сказати, що з этим квадратиком буде лучший звук?
Абракадабра? Ну скажи щось, Ілля. Ну перевір звучання, Фома ти невіруюча.
Не буду.
Аккордеон! Жми на мех, Вадя!
Ам ситхуй ворбеле, майя флакс грет, чика унхоеце, цесаентрас, суперана, суперана, оп, героиня, воп-воп, героиня, воп, героиня моя.
Бля, бляха, що ти верзеш?
Це спів. Аккордеон! Жми на мех, Вадя!
Чуєш, а чого ти взяв Рошен?
Ну, потому что Рошен любимая шоколадка.
<clears throat> Так там же інша по знижці була.
Леша, запомни, любимую шоколадку на скидочную не меняют. Леша, да отчепись ты от меня, я тебя уже и так простил. Все равно же и ссориться не из-за чего. Все равно никакой передачи не будет.
Тобто?
Вот так. Много вопросов, мало ответов.
Тобто? Да що сталося?
Да ничего, нормально все, все хорошо. Просто ничего не понятно. Ну почему мы празднуем День независимости?
Чого, блін? Ну тому що до 91-го року Україна перебувала у складі інших держав і не могла сама за себе вирішувати. Тому це й охарактеризували як залежність.
Я 2006 года рождения, Леша. Я никогда в зависимой Украине и не был.
Хуля ти пиздиш, ти 99-го року народження.
А это не важно. И 2006, и 99 это уже период ни от кого не зависящий.
Ти барашка. Твої нащадки були в залежності сотні років. І святкування в цей день ототожнює твою приналежність до цього народу.
Это все очень хорошо, Леша, но тем не менее понятнее не становится. То есть я должен праздновать, что сотни лет мои предки позволяли моему народу быть от кого-то зависимым, потом они догадались, что это не круто, решили от этого избавиться. И теперь по этому поводу мы должны плясать и радоваться один раз в год?